Що таке буддизм? По-простому. Буддизм – це, з точки зору формальної конструкції релігії, це ніби, от якщо б ми взяли християнство, зняли ось всю цю зверхню надбудову у вигляді, що там Бог, значить, батько, син, там ієрархія небесна і так далі, єдиний Бог там, чи три єдиний, чи так далі. Оце все знімаємо, а залишаємо лише апостолів, святих, ну і все. Тобто ось релігія, в принципі, вона виглядає в буддизмі саме так. У нас немає ніякого єдиного Бога. У нас є блага конструкція, конструктивна, блага, там, добра, класна, та, що треба, та, що про добро, конструкція, значить, ну, як то кажуть, благий задум того, як все має бути. Певний якийсь космічний закон, називайте це як завгодно. Це щось правильне, щось таке абстрактно досконале, щось, що є абсолютним добром, абсолютним благом, я б сказав. Знаєте, добро – це все ж таки відносне значення, а от благо – це те, що, власне, наближає нас до розуміння того, що таке схід. У них є благо. Благо може бути, на перший погляд, не таким же й класним. Але в результаті воно все одно несе благо. Воно дає щось позитивне, воно приносить позитивні результати. І ось є на фоні цього об'єктивного блага є певний шлях, завдяки якому людина, яка опинилася... От матеріальний світ навколо вас, друзі, це пастка, це тюрма. От ми з вами зараз на зоні всі колективно сидимо, там русаки з'явилися, ну просто якесь, знаєте, реально, типу, ну тюрма. Тобто нас сюди заточили з вами. А для того, щоб нам вирватися з цього, як то кажуть, з цієї тюрми, нам потрібно пройти свій шлях особистого духовного розвитку, для того, щоб дорости своїми вчинками, своїм моральним якимось внутрішнім, я би сказав, компасом таким моральним, да, щоб ми зрозуміли, що таке благо в дійсності, як це благо нести іншим і як його множити, це благо. Якщо ми будемо опиратися на оцю доктрину, доктринальне поняття благого чогось в своїх діях щоденних, то ми вирвемося з вами з цієї зони. Ми, причому вирвемося офіційно, нам ручку пожмуть, речі особисті видадуть і скажуть, все, ви вільні, помирайте. От. Ну, точніше, воз'єднуєтесь з великим епічним благом. От, і завжди ну, і тоді вам, типа, от ми продовжимо своє існування, якщо ми дійсно пройдемо цей шлях, в якості таких собі просто постійно в благих елементів єдиного великого блага, ми ніби з ним з'єднаємося. От. Це якщо так от дуже примітизовано вам розповідати, я перепрошую, якщо дуже сильно спрощую. Деякі моменти, просто вони дійсно складні. <laughs> От. Але суть саме в цьому, що в церкві не існує поняття Бога, і там є поняття Будда. Хто такий Будда? Це ж не Будда Шак'ямуні, це цей принц, про якого розповідає, скажімо, основна історія буддизму. Да? Це Будда, це просвітлений. Будда – це учитель, це той, хто може вам пояснити. От роби так-то, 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 і тоді ти гарантовано досягнеш просвітлення. Значить, він може вказати тобі шлях. Але є ще і просто вчителі. Це типу як такий перед Будда, знаєте. Він ніби типу ще все ще сам іде цим шляхом. Тому що Будда це ніби, знаєте, це благий, який вже він звільнився, він вже ідеальний, він вже досяг блага, але він все ще лишається на цій землі просто тому, щоб вам всіх нерозумних, значить, дурників, цих сакамерників, просто пояснити, як вирватися із цієї камери реального життя.